Микола Волохов, командир цього підрозділу, з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! До збору ми ще повернемося. Я всіх закликаю зараз активніше донатити, тому що це теж один з найбоєздатніших підрозділів, який воює у небі тим, чим може, і тим, чим ви допомагаєте йому воювати. Я хотів для початку, знаючи, що ви в районі Харківщини, хотів дізнатися, а як зараз ви оцінюєте на вашому напрямку російські безпілотні спроби подавлювати наші Збройні сили?
Складна ситуація на Харківщині. Ворог накопичив дуже багато самих різноманітних засобів. На жаль, потроху вони і наздоганяють нас в безпілотній компоненті, нарощують і виробництво, і технологічно також не стоять на місці. Власне, тому ми маємо також рухатися вперед. Критична точка, яка ще не стала, але важливо за цим слідкувати, бо Росія має набагато більший ресурс за Україну, в цьому немає секрету. І перемагати, і перемогти в кінці ми можемо тільки завдяки інноваціям, завдяки дуже швидкій адаптації до того, що роблять вони. Власне, той збір, який сьогодні у вас на каналі ми проводимо, він якраз про це. Він про тепловізійні камери для FPV-дронів, щоб ми могли знищувати російську техніку та піхоту вночі, так як ми це навчилися робити вдень. Що вони роблять на Харківщині? Вони накопичують сили, і роблять вони це вночі, тому що ми не можемо їх вражати. А під ранок, коли вони накопичили достатню кількість піхоти і техніки, вони починають штурмувати позиції нашої піхоти. Вдень ми знаємо, що з ними робити, але це вже пізно, коли сили накопичені. Вночі проводити штурмові дії їм поки що важко, не вистачає нічної оптики. Тому зараз дуже важливо зробити так, щоб вони не могли концентрувати ті ресурси, які вони накопичили на своїй території, не могли їх перекидати на нашу територію і не могли створювати такі умови, які дозволять їм ефективно штурмувати наші позиції. Тому маємо щось зробити з ними вночі. Слава Богу, Захід все-таки зорієнтувався і направляє до нас допомогу, але вона має таке поняття, як плече логістики. Але не все ще прибуло, і FPV-дрони – це поки те, на чому, як воно трималося кілька останніх місяців, так тримається і досі.
Пане Миколо, от воно тримається в тому числі завдяки нашим глядачам, які вже 100 тисяч зібрали на оцей QR-код і номер картки, що висять на екрані. Дякую кожному і кожній, хто долучається до цього збору. У нас є відео вашої роботи, ми можемо його показати зараз, а ви прокоментуєте, на що саме йдуть кошти, які наші глядачі збирають.
Так, друзі, зараз ви бачите, як пілот FPV-дрону «Камікадзе» бачить ціль вночі. Це вантажівка з ворожим БК. Росіяни думали, що вночі вони можуть кататися і ніхто не несе їм враження. І так було до останнього часу. Зараз ми маємо дрони з тепловізійними камерами. Але камери також бувають різні. Мій підрозділ довго шукав саме ті камери, які будуть оптимальні, і ми знайшли. От я вам навіть покажу, як вона виглядає. Сподіваюсь, видно. Дивіться, яка величезна і дуже класна, з великим об'єктивом.
В таку камеру ми дуже чітко бачимо ворожі цілі на великій дистанції. А що ми ще придумали? Як нам потрібно їх багато, і ми придумали, як купити їх в 2 рази більше. Дрони ми маємо. Ви допомагаєте нам з дронами, держава надсилає нам дрони. Питання саме в тепловізійних камерах. Ми купуємо тільки камери і встановлюємо їх на місці, і таким чином ми за ті самі гроші можемо купити в 2 рази більше камер, ніж якби ми їх купували разом з дронами, бо є готові варіанти. Так? Дрони у нас гарні є. Самі тут візьмемо ручками, перепаяємо, вже за 2 роки війни навчилися, і за ті самі кошти отримаємо в 2 рази більше дронів.
Пане Миколо,
Значить, це буде в 2 рази більше знищених цілей.
200 тисяч, повідомляє мені редакторка, уже зібрано за ці кілька хвилин, що ми з вами говоримо. Прекрасно. Скільки коштує одна така камера? От ви кажете, що дешевше окремо її купити і самому допаяти. Скільки вона коштує?
$500 разом з логістикою виходить десь 550. Ми збираємо на 250 таких, а дрони, які продаються, те, що я знаю по ринку, коштують, як правило, під $1000. Але це саме ті камери, які показують напрочуд високу ефективність. Є більш дешеві камери, але в них ні черта не видно. Картинка мильна, і пілоту дуже важко щось розгледіти. Часто з такими камерами може трапитися, що ти влетиш просто в якусь теплову пляму, в дим, який іде, наприклад, з пічки, а не в саму пічку. Тому тут важливо купувати тільки якісну техніку, щоб не марнувати кошти дарма. Дуже важливо зараз росіянам обрізати нічну логістику. Тому що, повторюся, ситуація на Харківщині досі лишається критичною, і якщо вдень і піхота, і артилерія знають, що з ними робити, то вночі це є дуже-дуже великою проблемою. Якщо ми зможемо перерізати їм можливість накопичуватися, можливість підвозити БК, як ви бачили на цьому відео, та вантажівка полетіла до Кобзона разом з екіпажем, то ми не дамо їм можливість проводити штурмові дії вдень, що в першу чергу збереже життя піхоти і дасть нам можливість дочекатися в повному обсязі ту допомогу, яку нам надсилають союзники, і, скажімо так, серйозно укріпити нашу обороноздатність. Також, що хочу сказати, росіян там не нескінченна кількість. Якщо ми виб'ємо той потенціал, який вони зараз накопичили, їм доведеться накопичувати, ну, ще рік. Згадайте, як воно було. Вони накопичувались, накопичувались. Зараз вони реалізуються. Зможемо витягнути зараз, то я гадаю, що у нас є такі, знаєте, серйозна перспектива вважати, що ми змогли, принаймні в цьому році, і зможемо перейти до посилення нашої оборони, і це серйозно наблизить українську перемогу, наблизить той результат, якого ми всі прагнемо.
Пане Миколо, 330 тисяч за час нашої розмови зібрано глядачами на оці якраз тепловізійні камери для FPV-дронів, які допоможуть зупинити. Дякую дуже вам за все, що ви робите. І дякую нашим глядачам за те, що допомагаєте. Воно далі буде продовжуватися, капати. З нами був в ефірі Микола Волохов, командир підрозділу «Терра».